Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати запіканку з кабачками та баклажанами. Відразу хочу показати трохи інший спосіб складання цієї чудової запіканки. Дно форми так само змащуємо томатами. Зверху кладемо смажені баклажани, далі знову помідори, тертий пармезан, а далі, пропускаючи шар моцарелі, відразу викладаємо кабачки. Їх теж змащуємо томатами і тільки зараз кладемо шматочки моцарелі. Далі йдуть баклажани, помідори, тертий сир пармезан. Як бачите, частина смажених овочів залишилася на закуску.